Сьогодні вже казали, да, ми згадуємо вербну неділю, як кажуть, чи в'їзд Ісуса в Єрусалим. І я пропоную це місце прочитати спочатку, нагадати нам, про що там мова. І далі будемо ще роздумовувати над різними речами, які і тут написані в тому числі. Це в Євангелії від Матфія описано 21 розділ з 7 вірша. 21 з 7 вірша. Вони привели до Ісуса ослицю і осла, і одежу поклали на них, і він сів на них, і багато народу стелили одежу свою по дорозі. Інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ними позаду, викрикував, кажучи: «Осана сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осана на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав у всіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печери розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Мені от просто тут пару моментів я хотів би сказати, про що я думав в цьому місці. Перше, да, Ісус входить в Єрусалим, йому воздають славу, його вітають, йому співають, за ним йде толпа народу, йому стелять вітки з дерев, пальмові, і всі в ейфорії зустрічають Ісуса як царя, да, співають йому пісні. Перший момент, Ісус в славі входить в Єрусалим. Другий момент, він заходить в храм слідом. І я не звертав раніше на це увагу, але от щось воно от іде, можливо, це було не одразу, але воно йде от одразу в Євангелія від Матфія. Він одразу заходить в храм і перевертає столи, і виганяє звідти якихось людей, виганяє з храму якихось людей. Ісус Христос, люблячий, Месія, Спаситель, який всіх любить, який всіх приймає, когось виганяє з храму. І третє, він оздоровлює людей, приймає немічних і так далі.
Ось такі три моменти цікаві в цій історії. І про що я думав, коли я взагалі думаю про цю історію? Я думаю про те, що ті люди, які співали, зустрічали Ісуса, воздавали Йому славу, а це, напевно, що було дуже багато людей, бо там в інших місцях, да, книжники, фарисеї, їм це не подобалось дуже, і вони казали, скажи їм, щоб вони замовкли. Напевно, це було дуже багато народу, і про що я думаю? Я думаю, от якщо б стояв там я, і я співаю Ісусу, я зустрічаю Його, я там стелю Йому одежу. І, можливо, якщо я дивлюсь на своє життя, і, можливо, коли я дивлюсь на своє життя сьогодні, коли я приходжу в церкву, коли я сьогодні співаю, коли я воздаю Йому славу, то завтра я йду в своє життя, і моє життя, воно не схоже на життя того, хто признає царем Ісуса Христа. От сьогодні я тут воздаю йому славу, а через пару годин, можливо, вже я живу своїм життям. Зі своїми думками, зі своїми намірами, зі своїми якимось планами на життя, які далеко від планів того царя, якому я сьогодні воздавав славу. І я задаю для себе таке питання, а чому ж так стається, що в моєму житті може так бути? Я признаю Христа своїм царем, я воздаю йому славу, прославлення є вообще клас, вечір хвали, круто, я прям в ейфорії, супер. А потім моє життя, воно зовсім не таке, як воно має бути. Як мій цар, якого я сьогодні прославляв, він від мене очікує. І коли я задаюсь таким питанням, хотілося б згадати одне місце також з Євангелія від Матфія і про двох людей, про яких Ісус розповідав своїм учням. Це Євангеліє від Матфія, 7 розділ.
Тут у нас буде з 24 вірша. Євангелія від Матфія, 7 розділ, з 24 вірша. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розділилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розділилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав Він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Коли я роздумовую над тим, а чому ж моє життя насправді не таке, як від мене очікує Христос, я згадую цю історію і я думаю над цими двома людьми. Да? Перший збудував свій дім без фундаменту. Тут будівники в нас є, да? Вони, мабуть, розуміють трохи більше, що значить збудувати без фундаменту дом. Я не так багато розумію, але я дивився різні картинки в інтернеті, і я бачив багато таких, знаєте, домів, в яких одне вікно, воно нижче, ніж інше. Ну, одне так стоїть, а друге трошки нижче так стоїть. І вроді дім стоїть, але він якийсь отак от стоїть якось. Отак хочеться на нього дивитись. Чи дивишся на якісь дома, вони пішли там тріщинами і півдому вже майже обвалилось. Ісус каже про одну людину, який збудував свій дім без фундаменту, не на камні, а на такій собі основі. І цей дім, він від різних речей в цьому світі, від зовнішньої середи, він дуже вразливий. Цей дім, він вразливий від всіх зовнішніх обставин, від вітру, можливо, від повені, від сильного дощу, від землетрусу. Цей дім від зовнішньої середи, він дуже, дуже вразливий. І є інший приклад, який Ісус приводить.
Це дім, який стоїть на твердій основі. На твердій основі, і тоді зовнішнє, от вся зовнішнє, що коїться в світі, воно ніяк не впливає. І цей дім стоїть. Коли я думаю над цими віршами, і Ісус каже про те, що перший, який поставив без основи свій дім, це та людина, яка слухає слова мої. Слухає слова мої. Ну, ви розумієте, це не про людей якихось там, які не знають Христа, да? Це, ну, про людей, які слухають слова мої, але вони їх не виконують. Можливо, не тільки слухають, можливо, буває таке, що наїзусть знають, можливо, навчаються, можливо, знають набагато більше, ніж хто тут з нас може знати, але всі ці знання в них є, але вони їх, вони залишаються знаннями. Ісус каже, що така людина, його будівля, вона дуже-дуже крихка. Вона не стоїть на основі. Коли я думаю про це, я думаю, а що ж мені з цим робити, да? Бо коли я слухаю, я не виконую, я схожий на цей дім. А мені не хочеться бути схожим на такий дім, який розвалиться. Другий приклад, який Ісус приводить, Він каже про людину, яка поставила на камені. І коли я думаю над тим, що ж мені робити, я думаю над тим, а яка насправді моя основа. Яка насправді моя основа і на чому я будую свій дім. На чому я будую свій дім? Від того, на чому я будую свій дім, залежить то, який він буде. Від того, на чому я будую своє життя, залежить те, яким буде це життя. Від того, на чому, що стоїть в корені, буде залежати то, який плід. Коли я думаю над цим, бо тут раніше, якщо будете читати, тут можна все Матфія перечитати, дуже цікаво. Тут до цього навіть Ісус каже, що багато хто скажуть цього дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, не демонів виганяли, чудеса творили, а я скажу, я не знаю вас. Він навіть вище каже про те, що багато добрих речей і класних можна робити. Але де мій корінь, на чому я будую? Коли я думаю про те, а який може бути корінь і на чому я можу будувати, перше, що спадає мені на думку, на чому я іноді будую своє життя, і навколо чого я будую своє життя, це навколо самого себе. Навколо самого себе. Коли я думаю над цим, коли я роздумовую над тим, а до чого ж моє життя, мої плани, мої мрії, мої думки, мої бажання, я приходжу до того, що це все, воно навколо мене самого крутиться. Це все мій фундамент, моя основа – це я сам. І я хочу збудувати свій дім, дуже потужний такий крутий дім хочу збудувати. Але я хочу збудувати його на самому собі, і вокруг самого себе, вокруг всього, що моє. Ісус каже про цих людей, коли приходить повінь, коли приходить землетрус, коли приходить якісь, щось в життя приходить у такої людини, його життя рушиться. Його життя, воно не має основи. Коли життя збудоване на самому собі, то ти не можеш виконувати те, що Ісус тобі каже. Ти слухаєш, можливо, навіть приймаєш, можливо, знаєш на пам'ять, можливо, робиш чудеса якісь там і круто проповідуєш, круто співаєш, ще щось, але не виконуєш те, що Ісус каже тобі. Твоє життя збудовано на самому собі.
Другий приклад, чи друге, на чому може бути збудоване життя, це на Ісусі Христі. Банальні речі, які всі ми знаємо, правильні відповіді, да? Але коли я думаю над тим, а що ж значить збудувати свій дім на Ісусі Христі, тоді як це? Як це, щоб фундаментом чи скелею, чи тим, на чому я звожу стіни з цього будинку, був Ісус Христос? Скоріш за все, це схоже на те ж саме, що і коли на собі, да? Коли ти будуєш на твердому камені, коли Ісус Христос – це твоя основа, коли Ісус Христос – це твій корінь, з якого ти ростеш, то все, що ти строїш, вся твоя будівля, вона строїться навколо Ісуса Христа, а не навколо себе самого. Навколо Ісуса Христа це тепер тоді вже не мої думки, це тоді вже не мої бажання, це тоді вже не мої мрії, і це тоді вже не мої діла, а діла, які навколо Ісуса Христа. Як Павло каже, і уже не я живу, да, а живе в мені Христос. Коли ми маємо нове життя, яке Ісус Христос дарував нам, коли ми слухаємо, напевно, треба було починати проповідь з теми «слухаємо», да? Бо іноді буває так, що і Слово Боже, воно далеко від нашого життя. Але коли ми чуємо Слово Боже і ми перебуваємо в ньому, перебуваємо в Слові і перебуваємо в Ісусі Христі, коли наше життя, воно кожен день наповнено Ісусом, Його Словом, коли наші думки, наші бажання, наші мрії, все, що наповнено в нами, воно починає бути навколо Ісуса Христа і становиться, наші мрії стають Його мріями, тоді тільки я маю можливість виконувати насправді те, що я чую. Бути тою людиною, яка почула і йде виконувати волю Його. Тільки Ісус Христос, якого сьогодні так часто опускають в церквах, в проповідях, в спілкуванні один з одним, тільки Він має бути нашим центром, тільки Він має бути нашою основою. І тоді наше життя, воно буде не просто, ну, я стараюсь щось робити, і чи я щось там намагаюсь. Тільки Він і перебування в ньому дає можливість кожному з нас не просто прийти у неділю, класно поспівати, прославити Бога і в цій ейфорії, як люди, які зустрічали Ісуса, піти далі по своїм домам і жити своїм життям. А жити кожен день життям, наповненим Ним і наповненим Його милістю і благодаттю. Тому я закликаю кожного з нас роздумовувати над своїм життям, роздумовувати над тим, якщо сьогодні мої діла, якщо сьогодні я не роблю те, що Ісус каже мені, задати собі питання, а яка тоді сьогодні моя основа? Можливо, моя основа, вона дуже-дуже крихка. Можливо, я будую свій дім зовсім не на тому. Да, я можу співати, ходити в церкву, робити якісь добрі справи, можливо, навіть і всі навколо знають, що я такий класний і роблю ці справи. Але якщо сьогодні я не виконую те, що Ісус Христос каже мені, на чому тоді моя основа? Можливо, є сенс сьогодні прийти до Нього, до того, хто дає нам, до того, хто своєю смертю і воскресінням дарував нам можливість приходити до Нього, прийти до Нього і покаятись, можливо, в тому, що я не живу так, як Ти, Ісусе, хочеш від мене.
Що моя жизнь, вона не така. Можливо, сказати і визнати те, що мій фундамент, можливо, він не на тому будується. Можливо, все ж таки я співаю, Боже, про те, що ти мій цар, але цар мого життя – це я. Тому сьогодні пропоную цей заклик для самого себе роздумовувати над тим, на чому я будую своє життя і хто сьогодні Господь в моєму житті. Чи насправді він цар, чи цар сьогодні хтось інший. Амінь.